Нове відео, бо я вже давно не знімав. То і сьогодні ми будемо гуляти в Standoff один, як завжди. Я прокачую жизни. Хоча ні, пулемет краще. Давайте вот сюда, пацаны, пацаны, <laughs> давайте. Я. Ох, вони ще говорять. От за що мені це? З цими. Для чого мені треба гуляти з дурачками? Мене заставляють з ними гуляти просто. З дурачками, да. Ми- Давайте хоч ну, ножом тут не варіант на самом деле биться. Давайте сюда, сюда, сюда! Я, на, я наношу великі хпшки винтовкою, конечно. Ну, думаю, що ця винтовка взагалі не допомагає. М, фу. Давай ти с- і ти другой бишом бить тут. Хто мені гранату сюди підкинув? Давайте стріляйте, пацани. Фу, ми її забили. Давайте. Давай, давай, давай. Я стреляю. Чем більше ударів любой оружие, тем більше шансів. Но уже шансы начинают уменьшаться. Це на самом деле. Це дуже чо. Блін, <laughs> ну я хотів перемогти. Я пробував. Ну тільки нічого не вийшло. Давай тепер пройдемо в це бі... в цю битву. Тільки. Давайте, давайте. Это на самом деле я, я тут біля виходу стою, бо і не хочу, щоб. О, о, ми бачимо, бачимо, бачимо. Блін, тут зомбі ходять. Ходять, і- давайте. Стріляємо, стріляємо, нам треба стріляти.
Сейчас. Давайте гранату сюди. Фух, ми змогли. Ми, я дуже велику порцію перебив. Давайте, я не хочу вас потеряти. Ми перемогли. Ого, круті. Ого, які награди круті. Сейчас нам надо якось получить ще скін такий. Бачу. М. Давайте обичну битвочку закриваємо. Цікаво, скільки людей в цю гру грають? Наверное, п'ятсот мільйонів точно. Ну, в Standoff вообще дурацька гра. Ну, в Standoff один ж- Мелі щось мені подобається. Я не знаю, як вам, але мені вона подобається. Блін, блін, блін. Що це тут мене починають уже бити? Дуже сильно. Давайте ножиком попробуємо всіх забити. О, да, ножик дуже, дуже добре працює. Фух. Давай, дай попробуємо незаметно всіх застрелити. Не даем нас выдать. Так, хорошо. Прям надо вот тут из цей дырочки выскочить. Фух, ми витримали.
Ми забили його незаметно. Ми забили цю катку, да, ми забили її наконец-то. Вони мене хочуть заскамити. То есть я сейчас гуляю за вот таку снайперську винтовку. А вони сейчас хочуть, щоб я за вот таку гуляв. <laughs> Це вообще крутяк. Интересно, хто у кого і я. Я вже показав, людей є вот такий нож. Чи дубинка. Я вас дубинку сейчас втишу, сфігачу. Ладно, давайте вот вот таку карточку. Вот. Ми должны забити абсолютно всіх зомбі в мире. Так я піду до до їх. Бо я вже думаю, що у їх саме безпечніше. Ну, це не точненько. Фу, фу. Ви там що, блін? Передо мною издеваетесь? Ну тільки не за зомбі гулять. Ну господи, я ненавижу за зомбука бути. Я хочу за чоловіка бути, так интересно гулять. А вони хочуть, щоб я за зомбі. Ну, вообще, бред якийсь. Ну, о, ти будеш зомбі теж. Давай, команда, ідем. Нападаємо на їх. А людина осталась одна, значить, вона десь там. А людина десь там, а людина десь там, а людина десь там. Блін, я так не хотів, щоб зомбі перемогли. Я хотів всіх як спецназ застрелити. Ладно, надо ще катку закривати. Так я точно не стану ніяким же зомбі. І виберу, і хочу бути один на самом деле сначала.
З першого відео так круто, все миленько. Вот, наприклад, ці двоє чела можуть стати, стати зомбі. Так, так, так. Давай, давай відбиваємося. Все, тепер я можу спокійно піти до водних. Оцих можемо піти спокійно і розстріляти всіх. <laughs> А прикольно. Знаєш, о, прикольно гулять. Всім. Всім на світі буде прикольно гуляти не за зомбі. Maybe я знаю, тут тільки треба якось в- їх відбиватися якось. А це не так і просто, блін. Прийдеться ножом бити. Фу, я її забив. Б'єм зомбі. Ми б'ємо отак от. Надо, щоб вони проіграли. М. Блін. Фух, я їх забив. Тут всі з- сражаються, роблять атаками різні. Бачу, йому дуже з оружкою повезло. Що ви стоїте? Стріляйте! Щас давайте отак от розіб'є. Головне, щоб мені ніхто не помішав. Мені багато всі мішають. На самом деле. Давайте, підходьте сюди. Я охороняю тут, а вони там. Я тут і знак піх. Хто підходьте, підходьте, ва- смерть безплатно уже ваша жде. Господи, ну ж. Це реклама, якщо що, успокойтеся. А це просто Standoff. А як мені тут оце вийти? Як мені з цього дурацького Standoff два вийти? Ладно, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім.